Ми зняли з посад нашою діяльністю деяких мерів. Все залежить від громади. Я ще раз чергове звертаюсь до людей. Все залежить від вас. Подивіться на історію з, наприклад, Лохвиця, це Миргородський район Полтавської області. Там винесено ухвалу щодо зняття їхнього мера, бо були завищені закупівлі і люди почали самі турбуватися, подавати. Візьміть, подивіться, є Медведівська громада, наприклад, в Черкаській області, де було знято мера і була переглянута бюджетна стратегія, і було переглянуто благоотримувача, чи оті витрати, які були сплановані, мають на своїй меті задоволення благоотримувача платника податків, чи ті витрати на освіту. Щоб ви розуміли, в деяких регіонах у нас витрати на освіту 60%. А покажіть мені, як виросла якість навчання із тих витрат на оті всі фантики, квіточки і прапорці. Все залежить виключно від громади. От є Косівська громада в Івано-Франківській області, яка почала боротися, приходити на засідання, на голосування депутатів, яка почала боротися за кожну копійку в структурі бюджету, які почали питати, а навіщо це, а навіщо такий-то план закуповано, почали закуповувати там просторові плани, ну, і має робити якісь там мавіки. Насправді зміни пішли. І я хочу нагадати нашому глядачеві, що було ПДФО військових, тобто в наших областях і районних центрах почали штучно створювати нові військові частини, щоб податок на доходи фізичних осіб, грубо кажучи, військових, потрапляв в місцеві органи влади, вони їх дерибанили. А я прошу всіх згадати, що 10 листопада минулого року саме наша спілка, саме мої виступи привели до того, що ПДФО від військових почало поступати в центральний бюджет, а не розворовуватись місцевими радами. І такі саме на ці гроші було сказано Федоровим, що буде закуповано 1 мільйон дронів. Тобто, якщо люди беруться, то синергія призводить до результату. Я за це ПДФО боролася 3 місяці. А дивіться, а якби я була не одна, а ще мені 2 адвокати і ще 4 аудитора, а якби мені ще 3 журналіста, ми б це зробили з вами скоріше.
Я хочу уточнити, це мається на увазі, що ці гроші, податки від зарплат військових, да, які йшли в місцеві громади, і на них робили оце озелення, постійне озелення, яке неможливо навіть
Озеленення та рослинництво.
проконтролювати, чи 10 кущів, чи 100 висадили. Да? Оце постійна дерибан коштів на місцевому рівні, він припинився завдяки вашій роботі. Да? І ці гроші від
Ні, він не припинився, він трішки переформатувався.
інших.
Будемо назвати своїм, ну, от, наприклад, я ж контролюю, я заходжу за 3-4, як ви зрозуміли, я контролюю 3-4 роки хронології назад, да?
Ну, називається ретроспектива. І от в мене якраз є такий кейс, Вознесенськ, це у нас Миколаївська область, і там покоси трави за війну виросли більше, ніж на 1000%. Ну, тобто трава почала коситися і коситися масштабно. Наприклад, Марганець там стріляють, обстрілюють, Нікополь обстрілюють, а в нас є громади, які навколо Кривого Рога починають озеленюватися. І от ці йолочки, деревця їм чогось постачає водоканал. Розумієте? І от такі нюанси, і коли ми почали вже реагувати, коли я почала виходити в ефір, і коли це вже, ну, тобто барабани, от це була моя ініціатива, це я показала ті барабани, так, я показала ті дудочки, які вони там закупили в свої укриття. Тобто ми відкриваємо укриття, наприклад, є громада у нас є Золочів у Львівській області, а є Золочів у нас і в Харківській області. І це вже від фронту там якихось небагато кілометрів, де діти не вчаться з початку повномасштабної війни, але укриття і дитсадки ремонтуються, і зарплату отримують оті працівники. І там вже зібралися активісти, які це все і без нас бачать. А ще я хочу нашим людям сказати таку секретну інформацію, можливо, вони не знають, що у нас досі працює водоканал Лисичанський, там змінюється генеральний директор, змінюється інженер, і коштують вони нам з вами 102 тисячі місячний фонд заробітної плати, а ще вони собі покращують свій матеріальний стан, собі матеріальну допомогу на 68 тисяч платять. І щоб ви розуміли, середня заробітна плата, наприклад, в Херсоні 12-14 тисяч, а чиновники 78 отримують. І, наприклад, у тому ж Новомосковську 100 плюс. Вони іноді собі там допомоги, премії нараховують. Наприклад, жіночка, яка отого равлика побудувала, вона не стісняється, вона собі дає зарплату 38 тисяч плюс там премії, там скільки то відсотків. Ну, вона ж равлика побудувала. Ну нічого, що німецький військовий про це сказав в ефірі у себе в Німеччині, так? Вони не реагують ні на що. А у нас дуже активна позиція, активні люди в Одесі. Вони щосуботи виходять на каву на вулиці Думській і виходять з плакатами. І ці люди наскільки вже ефективні, що їх почали запрошувати на засідання бюджетних комітетів. Так само запрошують в Черкасах. І є ініціативна група в Києві, яка також ходить на Київраду. Але для цього, щоб людям було неважко, це все я це не буду вам подавати цю інформацію, а щоб ви розуміли, Бахмут водоканал працює, Сєвєродонецьке трамвайно-тролейбусне управління працює, ефективно працює, значить, Маріупольська міськрада ефективно працює, щоб люди всі розуміли, наскільки вульгарно ми обираємо на виборах.
Це я да.
І це винні ми.
Да-да. От про це я хотіла окремий коментар, бо мені відомо від депутатів опозиційних до влади з Маріуполя про те, що майже одноосібно мер досі розпоряджується чималим бюджетом окупованого міста Маріуполь. Так само від активістів окупованого, на жаль, та знищеного міста Бахмут. Мені відомо, що досі існують апарати чиновників. Ну я людина далека, і мені здається, нехай я не розуміюся в цьому, нехай я дурна, але мені здається, якщо місто, на жаль, от зараз втрачено, то треба ліквідувати, просто ліквідувати цей апарат чиновників та заощадити на їх зарплатні, на їх утриманні, на їх автівках, на чомусь вони там пересуваються за державний кошт.
Так.
Але вони не тільки власну зарплату отримують, це ж нам коштує, платникам податків, а ще й вони роботу якусь ініціюють. В них є ось ці комунальні підприємства. Ну як це може бути, що місто Маріуполь окуповане, але з цього міста виїхало це комунальне підприємство і якісь проекти. Які, де, воно ж
Дозвольте вам зачитати. От я приготувала прозор, і я прям зачитую нашим глядачам. Дизельне паливо Євро 5. Було закуплено 20.05 899 тисяч. Виконавчим комітетом Маріупольської міської ради. Послуги проведення поточного ремонту, технічного обслуговування автомобілів. Виконавчого комітету Маріупольської міськради 22 травня 555 тисяч 800. Я читаю все з прозоро. Планшети для здійснення заходів надання допомоги військовослужбовцям, резервістам. Закуповує виконавчий комітет Маріупольської міської ради 15 травня 1 мільйон 600 гривень. Послуги розміщення продуктових наборів, гігієнічних наборів 30 березня 934 тисячі 650 гривень. Продуктові набори для здійснення заходів підтримки 25 березня 8 мільйонів 252 тисячі 595 гривень. Таке відчуття, що АТБ закрилося. Так на карточки людям розкидати, люди. Знову планшети. Значить, 20 березня 1 мільйон 555 тисяч. Закуповує виконавчий комітет Маріупольської міськради. Далі під планшети вони тут весь час закуповують, якась така фабрика планшетних робіт. Значить, тут вони ще закуповують у нас що навушники за 700 тисяч, це було 9 березня. Значить, ще планшети на 1 мільйон 555 23.02.24 року. І от це от погнали. Машинки купляють, наприклад, Краматорськ там собі покращує машинки, закуповує дуже багато фарбочки, щоб білувати, ну, ці зеброчки малювати. Да? От. Тепер я бистренько, коротенько, ну я бистро зачитую, наш любимий Бахмут, да? Ну, є він чи нема, нікому не цікава. Цифрова мамографічна система була закупована для ветеринарної медицини за 9 мільйонів 500 тисяч.
Комунальне некомерційне підприємство, багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування, місто Бахмут, 2 грудня 2023 року. Значить, було закуплено візуалізаційне обладнання для потреб медицини і стоматології 4 мільйони. 4 серпня свіжачок, значить, 4 мільйони. І хто закупив? Комунальне некомерційне підприємство, багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування міста Бахмута. Також було закуплено за 3 мільйони 297 тисяч 8 липня цього року у нас було закуплено устаткування для операційних блоків. Ким? Ну, тієї ж самої лікарні, як ви вже розумієте. От. Було закуплено цією ж самою лікарнею 27 листопада 2023 року автомобіль Opel Zafira Life та Fiat Doblo на 2 мільйони 779 тисяч. Ну, тобто, в мене сводки, як ви розумієте, всі ці є. Так, я це все, на жаль, ну, тобто, якщо буде цікаво, і наші глядачі напишуть, хочемо це чути, я вам акуратненько, можу навіть, знаєте, як Жванецький, в його стилі, там, от, зайти і отак от пройтися по любій неіснуючій громаді, любої неіснуючої області. На жаль, люди страждають. Я, наприклад, знаю маріупільчан, які вже померли від раку в Німеччині, які були ФОПами, і які платили до дня своєї смерті податки. І випадково група ФОПів до мене звернулася, що така-то людина, а я була там з виступами в Маріуполі, саме перед ФОПами, і я задаю питання податковій, а ви знаєте, що з ФОПами, які виїхали, яке в них фізіологічне здоров'я, чи вони мають змогу, чого ж вони платять ці податки, як сумлінні платники, вони виїхали, їх вже нема, вони вже все, померли. І якась така ситуація, що дуже багато ФОПів чомусь помирає від онкології. Так от я коли податково написала, що треба таких ФОПів закривати, а вони мені пишуть, а як ми їх будемо знаходити? Я говорю, так я ж їх якось знаходжу. А що ж ви не робите запити в міністерства туди, в ті країни, де наші люди повиїжджали з тих окупованих місць? А ви ж все вважаєте, що це платники. Тобто маріупольчанин платить єдиний податок, а Бойченко його отак от виводить, розумієте? Отака от дика історія.